У травні, коли розквітають яскраві квіти, коли чути веселий спів пташок, теплий весняний вітер приносить нам свято останнього дзвоника. Цей голосистий дзвінок збирав вас багато років на нашому шкільному подвір'ї. Мине зовсім небагато часу, і ви зрозумієте, що шкільні роки – це найсвітліша, найбезтурботніша пора в житті. Такої іншої в житті не буде, бо життя дає кожному з вас круті віражі, свої пороги, через які не кожному з вас переступити. А школа – це той час, коли все легко, все можливо. Отож, дорогі діти, поспішайте творити добро, тримайтеся з гідністю за всяких обставин. Нехай на вашому життєвому шляху пламеніють тільки квіти радості, любові, наснаги, миру.
І я вірю, що з вас стануть дуже хороші і добрі люди з добрим серцем, тому що ви такими були з першого класу.
Ви не забувайте про своїх вчителів, адже вони передали вам не тільки свої знання, а вони передавали вам свій моральний, духовний, життєвий досвід. І це невичерпна скарбниця, яку могли вам передати вчителі. Тому протягом вашого життя будьте їм безмежно вдячні і згадуйте їх кожного дня, тому що завдяки тому, ким ви станете попереду, будете це завдяки саме вчителям, улюбленим вчителям. І найкращою нагородою для ваших вчителів буде те, ким ви станете, яких успіхів ви досягнете. Але знову ж таки не забувайте і про батьківський дім. Незалежно, де ви будете проживати, ким ви станете, яку професію оберете і яких висот на вашій професійній ниві ви досягнете, завдячуйте всьому своїм батькам, вчителям. Бажаю вам міцного здоров'я, вірних друзів, досягнення ваших творчих і реалізації творчих задумів, а також нехай здійснюються усі ваші мрії. І в усьому нехай вам допомагає Бог. Нехай веде вас завжди по вашій життєвій дорозі.
Успіхів вам у всьому і нехай здійснюються всі ваші мрії.
Я вірю в те, що від ваших ідей, від ваших творчих успіхів буде залежати майбутнє нашої України, нашого краю.